Зима на вулиці. Такі рулони купую і погнав. Реєчка на дах, така герметизуюча прокладочка. Використовую, тому що мав проблеми з дахом, колись протікало. Коли пробиває гвоздь від обрешітки контррейку, заходило в крокву, десь може вийти в сторону стекло. І конденсат або протечку зводить через цвях в хату, в утеплювач. Тому я тепер використовую такі прокладочки. І це і по-правильному вартують копійки, спим спокійно, і мембрана так не портиться об края. Іду.